Огляд квартири Депутатська двадцять сім. А, Це другий поверх, це спецпроект п'ятдесят сім квадратних метрів. Ми зайшли в квартиру, тут у нас передпокій, е, невеличкий передпокій. Тут же у нас йде е, кімната гардеробна. Дуже багато всього влізає, фактично весь гардероб тут зміщається. Йдемо далі. Тут у нас вітальня, телевізор, аудіо і всі речі, зона для роботи і кухня. Дуже зручно знаходиться зона для роботи і кухня поруч. М, В принципі, в квартирі євроремонт. Е, Дуже теплий будинок. Е, Скоріше вікна взимку відкриті, чим закриті. Е, Тут поруч к- сама котельня, яка, е, завдяки якої, якій тут е, завжди дуже тепло. Також е, з іншої сторони у нас йде спальня. Е, Квартира подається з меблями та технікою, окрім там е, дрібної техніки, мікрохвильовки. Там все тут залишається. Один з телевізорів. Так. Ось у нас такі великі вікна. Ну, там є паркомісце. Одне з паркомісць, воно вільне. Ну, не вільне, а зайняте.